Завершального туру в нас розпочинається команда NG Metal і їх суперник Uno Mas. NG Metal у чорно-білій формі і Uno Mas у перший Ковальчук Віталій, 15-й Когут Юрій, 8-й Маринюк Мар'ян. Наставник клубу, також Кузик Максимик, Цюбка. Сьогодні Проць Роман, спостерігач арбітражу. Пробиває зараз непогано поворота з дією. Маринюк. Втрата Шокарів, добре повернувся. Що тут? Втрата і забиває у нас Ковальчук 1-0. Апелює зараз Сосницький Сергій. Що там було порушення, але не було фолу. І це для них мега потрібно було і мега важливо саме отак стартувати. Тобто те, щоб поговорити про арбітраж. Але от знову акцентую на тому, що помилятися можуть всі. Випередження добре грає зараз Uno Mas. Але не проходить пас на Кунтова. І тут Гриник вже перед воротами. Гриник залишає на Когута. Когут перед воротами також. І Маринюк ударі! 2-0. 2-0 Когут забиває. Класно зараз розіграли, обстукалися і Когут завершує. Вони попереду 2-0. Сосницький зараз по флангу. Передача! Стандарт зараз. Когут біля м'яча. Когут стріляє! І свою команду Галаджу. Яким? Шокарів, але на випередження добре грає. Абрамчук, Ковальчук пробиває і в руки забирає зараз. Зараз Федюк Сосницькому, що в нього вже картка дійсно. На рівному місці тоді картку, до речі, отримав за апеляцію до арбітрів. Запогані були Uno Mas. Передача на Гриника. Гриник. Гриник простріл Сосницький. Другий тайм. Перемога саме забезпечить тріумф загалом в чемпіонаті. Склад команди NG Metal. Абрамчук Тарас. Третій, Возний Володимир, 19-й. Все-таки за останні хвилину зуміли забити два м'ячі. Тоді було помітно, що ця команда... Третій м'яч забиває Маринюк. Мар'ян Маринюк. 3-0. В нашому поєдинку і...
Ворота порожні. Але Когут не прийшов зараз суперника, Якимов. Якимов пробиває! Пробиває зараз по воротах. Когут влучає і забиває четвертий м'яч. Четвертий м'яч для NG Metal. 4-0. В нашій зустрічі. Серйозно десь омолодження. Але от дуже хочеться, щоб все-таки трошки-трошки. Відквитали один м'яч, Шокарєв забиває. 4-1. От вже бачимо, зараз є результат гри з п'ятим польовим. Шокарєв порожній. Емоційному. Не хочеться, щоб команда без забитого м'яча тут же програти розгромно. Оце, я так розумію, основне завдання зараз для команди. Гуль. Кунтий там. Гуль, простріл! Шокарєв не влучає.